Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір і далі будемо говорити про єдність, про взаємодопомогу під час війни. В нашій студії Оксана Криницька, голова благодійного фонду «Відроджені єднанням». Пані Оксано, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня. Дуже приємно за запрошення, дуже приємно бути тут присутньою. Дякую, що запросили.
Е, ну, насправді ви вперше в нашій студії, а хоча ваш фонд вже працює більше року і досить масштабну роботу веде, можна в соцмережах простежити. Е, скажіть, будь ласка, взагалі пріоритети фонду, коли ви починали, коли ви його створювали і зараз, що змінилося? Можливо, якісь більші напрямки розвинулися?
Коли ми починали, це після повномасштабного вторгнення було, ми ще не розуміли, яка ситуація буде в країні, наскільки це затягнеться часу. Тобто наша допомога розсіювалася, ми намагалися допомогти всім. Ми приймали людей, які приїжджали в Івано-Франківськ, у нас був шелтер, тимчасовий притулок, де ми їх поселяли і далі розселювали вже на постійне місце проживання. Так само ми допомагали військовим, намагалися якомога більше залучити партнерів, щоб закупити ті ж самі і дрони, і військову амуніцію. Ну і так само допомагали ми цивільним. Але з часом наших ресурсів не вистачало, щоб допомогти усім. Ми взяли таку вузьку специфікацію допомагати цивільним, оскільки це набагато легше і є більше можливостей, тому що військова амуніція, військова техніка надто дорога, і ми, так як ми маленький фонд, ми не є філією якоїсь великої організації, ми не могли це осилити. Тому на даний час ми займаємося так вузько більше переселенцями, які в Івано-Франківському районі проживають. І частково допомагаємо нашим місцевим малозабезпеченим, оскільки вони так само є постраждалими, так само потребують допомоги. Звісно, ми намагаємося допомагати військовим. Коли в нас є можливість, ми так само їх підтримуємо, частково виконуємо їхні запити, але це дуже рідко і невеликі об'єми.
Бо я бачу, що є збори у вас теж, скажімо так, бачила на коптери, так?
Так, є збори, іноді звертаються до нас хлопці з різних підрозділів, які потребують допомоги, які ми допомагали час від часу, і в надії, що ми далі їх підтримаємо. Тому ми деколи робимо збори на дрон чи так само на автівку. Ми за цей рік передали військовим кілька автівок, кілька дронів і так само закупили трохи військової амуніції.
А саме пріоритетна допомога тим, хто постраждали, зокрема переміщеним особам, я бачила, власне, таку масштабну роздачу допомоги гуманітарної людям, які переселилися, які цього потребують, і насправді їх дуже багато. Тобто ми тут, можливо, навіть не відчуваємо, наскільки багато людей в нашій області, які потребують такої допомоги. От у вас якась статистика є, скільки максимальна кількість і чи збільшилася вона зараз, чи зменшилася?
Е, ні, ми контролюємо частково, ми не маємо повного доступу до статистики, але Що в наших силах, то ми перевіряємо. На даний час понад сорок тисяч внутрішньо переміщених осіб в нашій області, в нашому місті, навіть не області. І частково частина з них вже адаптувалася, частина з них вже тут, як кажуть, осіли і знайшли житло, які планують і далі тут перебувати, оскільки не можуть повернутися в той самий Маріуполь чи Донецьк, бо там вже втратили житло. І так само в області є люди, які вже отримали будинки, тому що селищні сільські ради надавали безкоштовне проживання, старі будинки, які були покинуті, люди відремонтували, вже там проживають. От ми зараз, наш напрямок – це оці люди, щоб їм допомогти стати на ноги, щоб їм допомогти адаптуватися тут. Ми стараємося допомогти меблями, там, ковдрами, посудом, все, що в нас є, щоб люди могли спокійно тут жити.
А хто, а хто допомагає вам? Тобто це міжнародні фонди в основному, чи з України також є така допомога?
Ну, ми в основному працюємо з міжнародними фондами, тому що в Україні ми працюємо, але це в нас так взаємодопомога, можна сказати. Тобто ми щось даємо фонду, фонд дає щось нам. Але основні наші донори – це закордонні партнери, це, як правило, Сполучені Штати і Румунія. Зараз у нас основний партнер – це румунська організація Fight for Freedom. Ми з ними вже співпрацюємо майже рік. У нас підписаний меморандум про співпрацю. І щотижня вони привозять велику кількість наборів для українців. Не тільки в Івано-Франківськ, вони так само це привозять Чернівці, Кам'янець-Подільський, це кожного тижня десять тисяч продуктових наборів. Це дуже великі об'єми. Крім наборів, вони так само привозять гігієну, одяг, дитячі засоби гігієни, дитяче харчування, тобто різноманітну допомогу для цивільних.
А що в цих пакетах?
Пакети частково відрізняються один від одного, іноді це залежить від поставок з-за кордону, від тої наявної продукції, яка є на складі. Як правило, це овочева консерва, м'ясна консерва, паштет, печиво, якась крупа, це може бути рис і макарони.
І це кожного тижня такий пакет?
Це кожного вівторка людина з довідкою внутрішньо переміщеної особи, не має значення, де вона зареєстрована, чи в Франківську, чи в Львові, чи в Києві. Вона, якщо має довідку переселенця, вона може прийти і отримати цей пакет.
А скільки у вас волонтерів? Я просто намагаюся уявити такі, ну, тисячі пакетів, які треба кожного тижня роздавати. Це ж потрібно величезні людські ресурси.
Ну, на даний момент у нас п'ятнадцять волонтерів, всі вони є е, переселенці, всі вони з різних міст зібралися, е, це з Харків, Луганськ, Сєвєродонецьк, Маріуполь. Е, в кожного є своя історія, всі вони просто неймовірні люди. І ми разом вже майже рік працюємо на, на чистому ентузіазмі, тому що в нас немає зарплат, в нас немає ніяких виплат, оскільки фонд, я вже повторюся, не є філією, ми є зареєстровані в Івано-Франківську як маленька організація. Тобто ті кошти, які частково надходять на наш фонд, ми намагаємося витратити на, на допомогу. І всі волонтери працюють просто без зарплати, з бажанням допомогти іншим.
А якщо говорити про міжнародних наших ну, міжнародних партнерів, які надають Україні допомогу, от за цей час якось дехто ж нарікає, що спав ентузіазм, що вже менше допомагають Україні. Як ви відчуваєте?
Так, зараз багато закордонних організацій, які раніше допомагали, зараз призупинили свою допомогу частково через те, що втомився світ, як вони кажуть, частково через те, що бачать в країні трошечки ситуація з корупцією в нас не змінилася, і багато великих підприємств відмовилися надавати цю допомогу. Дають, але дуже маленьким об'ємом, порівняно з тим, що було минулого року, коли вона їхала сюди тоннами, і ніхто це дуже не перевіряв, просто їхала допомога і їхала, її роздавали кому треба і кому не треба, як то кажуть. То зараз є обмежені організації, ну, обмежене коло організацій, які направлені на допомогу Україні. Маю надію, що вони й далі будуть допомагати. От Fight for Freedom, там партнер є з Японії, організація японська Good Neighbors, яка надає кошти на закупівлю цих продуктів. Тобто вони що півроку продовжують договір. От зараз мають продовжити на наступні півроку, маю надію, що його продовжать і далі допомога буде надходити.
Я бачила на відео, що навіть приїжджають іноземні волонтери допомагати, ну, принаймні приїжджали вони раніше.
Так, вони приїжджають, вони приїжджають щовівторка.
Які їхні враження?
Це є представники організації Fight for Freedom. Це всі волонтери з Сполучених Штатів Америки, всі вони англомовні. Так само вони на ентузіазмі без зарплати працюють в Румунії. Вони сортують цю допомогу, вони формують ці продуктові набори і своїми треками привозять їх в Україну. Вони в Україні, так як вони іноземна організація, вони не дуже мають можливість організовувати ці видачі, тому вони знайшли партнерів, які, отак як ми в Івано-Франківську, з якими співпрацюють і привозять допомогу на наш фонд, а вже, відповідно, наш фонд видає з їхньою допомогою.
Знаю, що також ви їздите і в східній області, і в південній області, привозите туди допомогу. Власне, за яким принципом обираєте напрямки? Чи це теж залежно, хто куди запрошує?
В нас є, так, в нас вже є е, так само волонтери в східних областях, це Сумська область, Охтирка, е, Харківська область, е, яким ми довіряємо, тобто які вже перевірені. І завдяки новій пошті ми передаємо туди так само великі об'єми допомоги, це тисячу наборів, півтори тисячі наборів е, по пільговому тарифу. Нова пошта йде нам на зустріч, і ми таким чином передаємо. Так само їздять волонтери наші франківські, з якими ми співпрацюємо, які в нас вантажаться в нашому хабі і везуть так само на схід допомогу і роздають.
От останні напрямки, які нещодавно були?
Нещодавно це була Донецька область і Харківська. Ми передали продуктові набори, і наші волонтери поїхали там, роздали цивільному населенню. Вони взяли селища, де допомога гуманітарна не дуже часто доїжджає. Е, ситуація з Херсоном. Так само ми довантажували вантажівку е, продуктами харчування, засобами гігієни на Херсон. Ми відправили туди так само допомогу. А зараз планується для наших військових, тобто в нас вже є зібрано, тільки чекаємо на завантаження, щоб відправити на сто другу бригаду.
Це теж продукти харчування, засоби гігієни.
Це продукти харчування, засоби гігієни, вологі серветки, які так потребують. Тобто в нас вони є в достатній кількості, оскільки в нас хороший партнер, який надає ці вологі серветки, і хлопцям, дуже хлопці задоволені. Оскільки води немає, вологі серветки якраз підходять.
А ви координуєте роботу з іншими саме українськими благодійними організаціями, волонтерськими організаціями?
На жаль, в нас немає в Україні якогось такого об'єднання, яке би координувало роботу. Тобто є, ми підписали меморандум з закарпатськими організаціями, з Закарпатської об'єднання взаємодії, яка об'єднала кілька організацій, яка об'єднала міжнародні організації. Але це меморандум, можна сказати, співпраці. Тобто, коли нам щось потрібно, вони нам допомагають, їм потрібно, ми будемо їм допомагати. А координації на рахунок видачі допомоги для В П О чи відправки на схід, такого немає. Тобто кожен фонд, кожна організація індивідуально робить від себе.
Я думаю, просто, ну, ніби в нас є реєстр, ну, якісь приблизно статистика з цих внутрішньо переміщених осіб. Не те, щоб я казала, що хтось, можливо, забагато отримує допомоги, але, можливо, є люди, які, до яких не доходить допомога, які або в якихось віддалених місцях, або просто соромляться якось звернутися самі.
Так, є. Є, є такі люди, до яких не доходить допомога. Вони, як правило, десь е, живуть подалі від міст, е, в селищах і не завжди мають змогу приїхати, отримати ту допомогу, або не завжди проінформовані, що видається ця допомога. Ми намагаємося повідомляти на своїй сторінці, в наших Telegram-каналах, що щовівторка люди можуть отримати в Івано-Франківську допомогу. Хто не може вівторок приїхати в Івано-Франківськ, оскільки є села, де треба заплатити за проїзд сто гривень туди і сто гривень назад, ну, людина не має змоги, тобто для неї це важко.
Воно не виплатиться це так.
Е, тому ми вирішили їздити по районних центрах. Ми приїхали в Надвірну, роздали в Надвірній майже чотириста наборів для внутрішньо переміщених осіб. Так само ми раз в місяць їздимо в Тлумач. Тобто для Тлумацької громади так само. Всі села наближені приїжджають і можуть отримати цю допомогу. Так само привозимо їм одяг і засоби гігієни. Інколи, коли в нас є можливість, ми надаємо фінансову допомогу для дітей-інвалідів.
Ви надаєте допомогу лише внутрішньо переміщеним особам чи також малозабезпеченим родинам саме тут, на Прикарпатті?
Ми надаємо допомогу малозабезпеченим родинам, інвалідам, котрі звертаються до нас з заявою або через Департамент соціального захисту, Ми співпрацюємо з департаментом соціального захисту. Інколи вони подають мені перелік людей, які потребують допомоги, і ми передаємо ту кількість продуктових чи гігієнічних наборів на департамент. Департамент вже відповідно роздає, тому що так як ми невелика організація, в нас немає там офісів і великих приміщень, ми не можемо всіх до себе прийняти. Тому ми вирішили так влаштувати співпрацю. Так само ми співпрацюємо з нашою міською радою, і щовівторка ми передаємо п'ятсот продуктових наборів для наших пенсіонерів і малозабезпечених. Вони могли отримати цю допомогу на набережній сорок два в муніципальному центрі дозвілля. Щосереди, щочетверга там віддавалися продуктові набори так само для пенсіонерів.
Тобто, фактично, для того, щоб е, дізнатися більше, якщо наші глядачі потребують або хочуть дізнатися більше інформації, вони можуть звернутися саме до департаменту соціального захисту і там їм розкажуть, якими способами.
Так, є, я пояснюю багатьом людям, які інколи приходять до мене і кажуть, там лежачий, він не може прийти. Він може зателефонувати в департамент соціального захисту і попросити допомогу. І, звісно, якщо департамент звернеться до нас і скаже, що потрібен там такий-то набір для цієї людини, ми передамо це в департамент або можемо особисто, якщо людина не пересувається і дійсно в важкому стані, ми можемо особисто привезти додому.
А як називається ваш Telegram-канал для того, щоб більше дізнатися?
Так, така сама, як і назва фонду.
Тобто об'єднані єднанням.
Благодійний фонд «Відроджені єднанням». Так, у нас назва така і на соцмережах, в Facebook, Інстаграмі, так само в Telegram-каналі.
І так само, якщо хтось хоче як волонтер долучитися або як благодійник долучитися, то так само може звернутися.
Так, звісно, можна зайти, в наші є всі реквізити, повністю вся інформація є в нас в соцмережах на сторінках. Сайт ми не робили, оскільки не було потреби, ну і заведення сайту, відповідно, треба платити кошти, щоб хтось його вів. Ну, ми не бачимо поки що в цьому потреби і витрачати на це якісь е, ресурси.
Як ви відчуваєте, от зараз вже майже півтора року повномасштабної війни, ситуація в країні, і економічна, і, власне, якась морально-психологічна, наскільки зараз складно займатися такими благодійними справами і наскільки збільшилася кількість людей, які потребують такої допомоги?
Ну, я вам скажу так, що е, зараз, можна сказати, з одного боку трошечки легше займатися цим, тому що вже більш-менш е, стабілізувалося, е, ми вже розуміємо, на чому ми стоїмо, що в нас є, які в нас є можливості, які в нас є ресурси для подальшої роботи. Е, що буде завтра і як зміниться ситуація, ну, ніхто не може спрогнозувати, так само ми. Тому поки є можливість, ми займаємося своєю справою. Не буде можливостей, будемо шукати інші варіанти. Але наскільки ми розвинулися за цей рік, тобто припиняти ми роботу не плануємо. Ми плануємо і далі розвиватися, далі рухатись вперед. Я вже жартувала, мені кажуть, коли закінчиться все в Україні, всім допоможе, що будеш далі робити? Далі поїду в Африку годувати дітей. <laughs> Тобто такі е, варіанти. Ну, поки що ситуація складна, звісно, що складна. Багато є районів, куди не доходить гуманітарна допомога. Багато є людей, які далі не хочуть виселятися з своїх домівок з окупованих, ну, які території, де окуповані щойно або окуповані, і люди залишаються, бо бояться втратити те, що вони нажили за ці, за всі роки, і не знають, куди їм їхати. Коли навіть ми пропонуємо тут, що ми приймемо, ми дамо житло, ми безкоштовно розмістимо, ми надамо все, що необхідно, все одно людина з тої самої Авдіївки, вона боїться приїхати, то вона знає, що вона себе вдома, навіть під обстрілами, вона себе вдома, а тут їй страшно, а куди я поїду, а що я буду робити? Тому така ситуація. Ну, зараз, можна сказати, <laughs> країна розділилася частково, тому що є люди, які далі живуть війною, які відчувають війну, а є люди, які вже, як кажуть, звикли, втомилися і живуть своїм звичним життям і не переймаються дуже, що відбувається з людьми на Сході чи з військовими. Ну,
А ви кажете, що є можливість розмістити. Тобто є в нас ще зараз можливості прийняти людей і безкоштовно розмістити?
так, звісно, можливостей є достатньо. Є не тільки в Івано-Франківську, є Львів, є Чернівці, є в Чернівцях так само така Марта Левченко «Місто добра» побудувала, ну, неймовірний комплекс, де приймає мамів з дітьми. От. І вона написала, що в них є тридцять місць, але ніхто не приїжджає. Так само Франківськ, тобто якщо б приїхали люди, звісно, ми б їх не лишили на вулиці, ми б знайшли їм житло, ми б організували десь їхнє перебування, навіть якщо це буде тимчасове, ми б тимчасово прийняли, далі би шукали постійне житло, так як ми робили це на початку війни. Люди приїжджали, ночували день, два, три, далі ми їм шукали чи квартиру, чи за кордоном партнерів, які їх готові прийняти. Тобто на вулиці ніхто не лишився.
А щодо роботи, чи є можливість зараз, чи, чи ви якось координуєте, можливо, хто готовий взяти на роботу людей переміщених?
Ну, дивіться, варіантів по роботі, я скажу, що є достатньо. Тому що навіть мої друзі, ресторатори, власники бізнесу готові прийняти на роботу з достойною зарплатою, з гарними умовами. Ну, щось бажання не, не дуже у всіх є. Роботу можна знайти. Тобто, якщо людина хоче працювати, якщо вона хоче заробляти, на даний час в Франківську є можливість, звісно, не менеджером і директором в кабінеті сидіти, але в магазині, в ресторані, в відпочинкових комплексах зараз потребують працівників.
Тобто головне вийти трішки за межі, як то кажуть, з зони комфорту, навіть якщо вона не дуже комфортна на цей момент.
Так, ну просто, якщо я розумію так, якщо людина не йде на роботу, значить поки що в неї ситуація більш-менш стабільна, тобто вона має за що жити, тому що якби вже не було за що жити, не було б виплат, держава не давала виплати В П О, відповідно, людина би змушена була йти заробляти гроші, бо треба прогодувати сім'ю, сім'ю на гуманітарній допомозі сильно не виживеш.
Тобто вона, гуманітарна допомога, от ці набори, які ми даємо, вона розрахована, от європейці кажуть, для того, щоб людина вижила. Тобто це не є допомога для життя щоденного. Це допомога дається в тому випадку, коли людина втратила все і їй потрібно протриматись, поки не знайде роботу або щось стабільніше. От для цього і надається гуманітарна допомога. Багато людей не розуміють цього. Тобто вони думають, що допомога – це просто для їхнього життя. Це не для життя, це допомога для того, щоб вижити в умовах війни.
Тобто можливості є. А ще трішки про вашу команду волонтерів. Ви сказали, що це п'ятнадцять людей, багато з них є переміщених осіб. Можливо, чим вони вас здивували? Можливо, якісь такі надзвичайні історії?
Це п'ятнадцять, всі вони внутрішньо переміщені. Один тільки є такий в нас Віталій Єредюк, він з Івано-Франківська, а решта всі внутрішньо переміщені особи.
Ага.
Е, ну, в кожного, кажу, своя історія, всі вони з дітками, з сім'ями тікали від війни. Є так само у нас такі з Маріуполя, які вже втратили своє житло, на жаль, вони не зможуть повернутися. Тобто вони вже планують залишитися в Франківську, діти вже пішли в школу, там знайшли роботу, вони планують тут залишитися. Є, які хочуть повернутися додому, але є ризик для життя дітей, тому ще мусять залишатися в Івано-Франківську. Всі вони дуже щирі, дуже відкриті, безвідмовні. У нас є своя група, ну, робоча, де пишеш там, на дев'ять тридцять завтра розгружаю машину. Все, дев'ять п'ятнадцять, всі, всі як штик на складі. Тобто мені пощастило з ними.
Ну, я насправді дивуюся, тобто це більше року, ну, ви сказали, з вересня почали роздавати ці продуктові набори, і ж кожного тижня це,
Так, от з вересня в мене волонтери. Це навіть не кожного тижня. Кожного тижня це те, що ви бачите, коли не діє видачу. А основна робота, ту, яку ми не показуємо, основна робота – це на складі сортування цієї допомоги, формування наборів продуктових, відправки на схід, вантаження, розвантаження машин. Її не видно, але вона майже щодня. І це дівчата з манікюром, в порохах, <laughs> в кросовках тягають ці ящики, складають, тому що більшість в нашому фонді дівчат.
це неймовірна насправді історія, так.
Так.
Я дуже дякую вам за те, що прийшли до нашої студії, за те, що ви робите. І ще раз нагадую, що це ми говоримо про благодійний фонд «Відроджені єднанням», і його голова Оксана Криницька була в нашій студії. Кому потрібно, скажімо, допомога від цього фонду, чи хто хоче стати волонтером, чи, можливо, якусь запропонувати свою допомогу, то обов'язково звертайтеся в соціальних мережах, є вся інформація.
Так, ми допомогу, так. Ми потребуємо зараз, до речі, допомогу. Зараз до нас звернулася шоста прикордонна застава другої комендатури, це сто п'ятий загін. Вони тримають оборону на Чернігівському напрямку і координують вогонь нашої, наших артилерії. Авіарозвідка звернулася, їм дуже необхідний дрон і дуже необхідний автомобіль, тому що всі зараз, як правило, був Бахмут, зараз Херсон, тобто такі точки, де, як кажуть, розрекламовані. А про тих хлопців, які також працюють, які також захищають, частково щось про них забули. І вони звернулися, от зараз у нас дуже якраз Як то кажуть, пече. Ми організували, є на сторінці так само пост, нам потрібні кошти на придбання оцього дрону Мавіка третього і автівки.
Закликаю всіх обов'язково долучитися до цього збору. Дуже дякуємо за розмову. Дякую нашим глядачам за увагу. Мирного вечора. Залишайтеся з Галичиною. Попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте.